Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Ось і знову ми з вами зустрілися. Супер! Я рада, що ви зі мною. У нас уже сто сорокова серія серіалу «Життя репетиторки». Зараз, зараз, зараз. Зробимо сорок. Так, чотири нуль, чотири нуль, о, сорок, сто сорокова, це вам не нуль показую, ось. сто сорокова серія серіалу «Життя репетиторки». В нас уже новий понеділок, уже два тижні червня минуло, півчервня немає. Це жах, це просто жах. Я думала, що якось літо в мене буде не таким метушливим, але воно поки метушливе, я поки не пригальмувала. І цього тижня у мене буде вісімнадцять робочих годин. Трішечки відпадає у мене кількість учнів, кількість уроків через те, що складають одинадцятикласники ен ем те. І думала, що наступного тижня в мене буде ще менше, але дивлюся, що ні, тому що додалися літні заняття з тими дітками, які у мене були в листі очікування. Точніше, я думала, що ще одна дитина в мене залишилася в листі очікування, а виявився сюрприз, що в мами двоє дітей, і тому їх буде двоє. І тому все, з набором я пригальмувала, більше не набираю поки діток, тому що навіть подумаю про те, що і групу десятого класу я не набираю вже, тому що не хочу нахапатися знову так, щоб потім ось у мене було там сорок шість п'ятдесят робочих годин, бо тоді я вже виснажуюся, а ми говорили з вами про те, що треба відпочивати. Так, це трохи про новини, а тепер тема сьогоднішньої нашої розмови. Всіх можна навчити. Будь-кого можна навчити, я в цьому впевнена, але з іншого боку, запитання, на який проміжок часу. У мене не було таких випадків, коли я навчити дитину не могла якоїсь теми. Але були випадки, коли ця дитина цю тему потім не відтворювала, тобто з плином часу м-м, треба було наново вивчати, і наново дитина знову відтворює тему, і потім знову, якщо минає час, і якщо ми не повторюємо її, то тоді все. Тема знову, нібито її ніколи не вивчали. І якщо повторювати так кожну тему, то зрозуміло, що у нас з вивченими темами росте їхня кількість, і ми просто не зможемо їх всі повторювати одночасно і весь час, щоб вони трималися в голові. Ось така у мене існувала проблема.
І ще одна проблема існувала, яка була пов'язана з часом. Подекуди е, бувають теми, які конкретній дитині не даються. Ми і так до неї, і сяк до неї, і вона не дається. І от у нас дитина до якихось тем має дорости. Щось в голові у неї там не стикується, і через те ця тема у нас не проходить. І у мене дуже добре, що у мене є постійні учні, і от у мене є досвід, коли дитина в другому класі не може зрозуміти, що таке форма слова. От не може, не може і все. От не дається їй, як би ми не пояснювали, що б ми не вигадували. В третьому класі не виходить, ми вже знаємо, що це складна тема, і е, ми знаємо, що ми спробуємо, не вийде, не вийде. В четвертому класі не виходить, в п'ятому класі, наприклад, не виходить, а в шостому класі дитина так клац і каже, а, так це ж елементарно, це ж отак отут. І сама якось от доростає до вивчення якоїсь теми, і все. І ми розуміємо, що тепер ми її можемо опанувати. Так само буває, що от такі темні болотні часи підліткового віку, особливо десь шостий, сьомий клас, оце от якесь бродіння мислення може бути, і потім шук-шук-шук-шук-шук-шук-шук, дитина вигулькує, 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 і десятий, одинадцятий клас вона вже абсолютно по-іншому мислить, вона може структурувати, у неї зникає оця от каша, оце болото в голові, і починає все поступово структуруватися, структуруватися, вже все це схоже на стільнички у бджіл. Тин-тин-тин-тин-тин, все по комірочках, по комірочках, все як треба. І тому навчити можна. Просто питання часу, питання зусиль і питання кінцевого результату. Тобто, іноді, коли ми цим не користуємося, воно випадає в нас, і ми маємо весь час повторювати щось, якщо це особливість пам'яті, допоки воно не стане автоматичним. Але інколи ви самі знаєте, що і автоматичні справи, інколи візьмеш і холодного, холодної водички до кави наллєш. Чому так? Чому? Ну воно ж працювало всі ці роки, які ви жили з гарячою водою, а тут отак. Тому бувають, бувають моменти. І е, на доданок я вам хочу ілюструвати це якраз е, на прикладі котів. Е, коли е, я завела кота, малесенького з кошеняти, то мені казали, що коти не дресируються. І котів не можна чогось навчити. Це собак можна чогось навчити, а котів треба дивитися на те, які в них схильності. Так от, у моєї кішки, у мене не тільки кіт, але й кішка його мама, так от, у моєї кішки є схильність лякатися грому. І тому Дійсно, можна підсилити цю схильність, допомагати їй, і тоді вона може бути навіть моделлю для роликів «Повітряна тривога». Чому? Бо тільки вона чує, як грюкає і гупає, вона прямує до укриття. І оце от її треба точно відзняти. Якби у мене були навички монтажу, я б вже зробила такий ролик. Увага, увага, повітряна тривога, пройдіть, терміново пройдіть в найближче укриття. І киця поважно, не бігцем, вона прямує до найближчого укриття, а найближче укриття в мене – це диван. І вона ховається за диван, вона знає, що за диваном безпечніше. І тоді і в дитини так само я роблю, я дивлюся на нахили і я їх підсилюю. І коли у нас було, не було повітряних тривог, коли у нас був гром просто, то тоді я киці не допомагала у її справах із хованками. А, а ось коли у нас почалися повітряні тривоги, то коли киця хоче прямувати до найближчого укриття, я їй або відчиняю двері, або ще у неї укриттям може бути шафа, я їй відчиняю двері шафи, я е, підсилюю природну цю от схильність і здатність її прямувати до укриття. І так само з дітьми роблю, дивлюся, що у них природна схильність і здатність, і намагаюся підсилити її. Це перший шлях. І другий шлях – це весь час повторення і показування того, що по-іншому не працює. Так у мене було з котом. От казали мені, що я не зможу видресирувати кота, кота свого. А проблема в чому? Кіт у мене сидить, любить сидіти вдома в час, коли я найактивніше працюю, тобто починаючи від вересня і завершуючи травнем. І в мене є перерви, але вони коротенькі, і за перерву інколи буває я не підводжуся, бо, наприклад, пишу мамам звіт, і тому я не знаю, що там в житті кота відбувається. А кіт у мене ходить до вбиральні на вулицю, у нього на вулиці вбиральня розташована, і тому мені було потрібно, щоб кіт показував, що він хоче до вбиральні. І тому ми з ним привчилися, що коли він хоче вийти на вулицю, він має сісти під дверима, під дверима на вихід і нявкнути. Коли я чую, що він нявкає, я розумію, що його треба випустити. І тоді я йому кажу: почекай, почекай трішечки, і як у мене завершується заняття, то я йду його випускати. Якщо це нявкання критичне, я чую, що там вже в нас істерика, то тоді я пів секундочки біжу випускати кота.
А, але це буває не часто. Він у нас чемний хлопчик, і тому зазвичай він чекає, допоки завершиться заняття. Так от, мені було потрібно, щоб кіт подавав ці звукові сигнали. А киця в мене не балакуча, вона звукових сигналів подавати не любить біля дверей, вона краще посидить, вона краще потерпить, але не буде е, нявкати. І ось ми з котом все-таки змогли навчитися, і кіт мені сповіщає, що він хоче на вихід, що йому час прогулятися і припудрити носика чи хвостика, що там він пудрить, <laughs> це вже його справи. І тому, і тому хочу сказати, що це спрацювало. Так, ми сиділи біля дверей, ми дивилися на двері, ми разом нявчали. Після нявкання двері відчинялися, без нявкання двері не хотіли відчинятися, у нас таке відбувалося. Підкріплення їжею я не робила, для того, щоб не збити е, взагалі мету нашої, е, наших тренувань, щоб не відволікати кота з прогулянки на їжу. Е, і е, незважаючи на те, що ось такого підкріплення е, найлогічнішого для твор... для тварини не було, але все одно кіт зміг, зміг, він опанував цю науку. І кіт знає, що якщо йому треба вийти у своїх справах, то тоді він має зробити звуковий сигнал. І він це робить. Ось така історія. Як ваші коти, якщо вони у вас є? Чи виконують вони якісь команди, чи знають вони, як поводитися, чи намагалися ви дресирувати котів? Скажіть, будь ласка. І скажіть мені, будь ласка, чи вірите ви в те, що кожного можна навчити, просто дивлячись за який період і дивлячись, наскільки <laughs> ці знання затримаються. І якщо щось цікаво ще, запитуйте, якщо цікаво мене слухати, долучайтеся, якщо хочеться зі мною поговорити, пишіть, якщо не хочеться поговорити, не пишіть. Усе можна, усе дозволяється. І до зустрічі, до побачення, до завтра, далі буде.